Над Сарагосою височіє статуя короля Альфонсо І, який майже 900 років тому відвоював місто у маврів. Відтоді у королівстві Арагон владарювали християни. Базиліка де Нуестра Сеньора дель Пілар у стилі бароко на річці Ебро є символом Сарагоси та магнітом для прочан з усього світу. Карлос Хінес Орта родом з Сарагоси і вивчав історію своєї батьківщини.
En dos momentos de la historia, Zaragoza floreció.
У Арагона було два періоди розквіту.
En la Edad Media, en el siglo XI, debido a las tres culturas, musulmanes, judíos y cristianos.
Спочатку в XI столітті завдяки трьом культурам – мавританській, єврейській та християнській, які впливали одна на одну.
Y en el siglo XVI, gracias al río Ebro, que era un río en aquella época navegable, y se traían productos a lo largo del Ebro en pequeñas barcas desde el Mediterráneo hasta el norte de España.
А пізніше, у XVI столітті, по Ебро ходили судна, а товари на маленьких човнах Середземномор'я транспортували аж на північ Іспанії.
Різні епохи відображаються у суміші стилів міської архітектури. Палац Альхаферія, споруджений в XI столітті, засвідчує, якими можновладними свого часу були маври. Палац збудували за зразком арабських пустельних палаців, а згодом він сам став взірцем для Альгамбри в Гранаді.
Los musulmanes introducen en Al-Andalus, que es el nombre de España, por primera vez en Europa, papel, introducen álgebra, ahora usamos números árabes.
Мусульмани привезли папір в Аль-Андалус, як вони тоді називали Іспанію. До того паперу в Європі взагалі не було. Вони також запровадили алгебру, тому ми тепер використовуємо арабські цифри.
Por ejemplo, la idea del cero no existía, lo traen los árabes de la India.
А з Індії араби привезли ідею такого поняття, як нуль, звідти гра у шахи.
El ajedrez, por ejemplo, lo traen de India.
Першою країною Європи, в якій грали у шахи, був Аль-Андалус.
Es decir, el primer país en Europa donde se juega al ajedrez es Al-Andalus.
Коли владу від маврів прийняли католицькі королі, палац розширили, розбудували, зокрема, тронний зал. Міжнародну славу своєму місту приніс і художник Франсіско де Гоя. Він народився 1746 року поблизу Сарагоси та провів у місті дитинство і юність. Музей у Сарагосі єдиний володіє повним зібранням офортів Гої, у яких особливо яскраво розкривається фантазія художника.
Se ve muchas veces en el fondo del cuadro de la pintura de Goya un paisaje seco que es típico del Valle del Ebro, o una sensación de viento que también es muy típico.
Тлом часто слугує дуже сухий ландшафт, подібний до долини Ебро. Аж здається, от-от відчуєш такий типовий для нашої місцевості вітер.
Уявити собі Сарагосу важко і без численних кондитерських з шоколадними ласощами та зацукрованими фруктами. Під час екскурсії туристи дізнаються, чому це належить до місцевих традицій. Поблизу Сарагоси був монастир, в якому вперше у Європі скуштували шоколад. Монахи привезли його з Мексики. Це було 1537 року. Так званою їжею богів спочатку насолоджувалися як напоєм.
A través de los propios monjes, va de un monasterio a otro,
Завдяки монахам шоколад поширювався з одного монастиря до іншого, а згодом і через кордон до Франції, Німеччини та Бельгії.
pasa la frontera, llega a Francia, Alemania, Bélgica, y va creciendo esta tradición.
Отак розвинулася культура споживання.
Хто полюбляє поживніші страви, може зробити в історичному центрі міста тур від одного бару з закусками тапас до іншого, щоразу куштуючи щось новеньке. Не одну нагороду за свої тапас на конкурсах гурманів вже отримав Хосе Роблес.
Esto es liebre, con un poquito de verdura, foie y trompeta negra.
Тут у мене є кролик з овочами, печінка з лисичками, яйце з білим трюфелем з П'ємонта, класична тріска з оливковою олією, картопля з часничним майонезом, качка з овочами у червоному вині.
Tienes aquí un huevo con trufa blanca de Piamonte. Tienes aquí una brandada de bacalao clásica, aceite de oliva, patata y bacalao. Un poquito de apio. Tienes un solomillo de pato con guisado con vino tinto y todo verduras.
І це все класична кухня. Звичайно, багато роботи, але інакше не буває, коли хочеш, щоб було смачно.
Todo clásica. Es de muchísimo trabajo todo. Pero claro, al comer, pues.
Відвідини закусочної з тапас – ідеальне завершення дня у Сарагосі.